Як вберегти дім від пожежі під час опалювального сезону, коли відключили газ або електроенергію? Правила безпеки із газовими туристичними пальниками наступні. Перевіряйте цілісність балончика. Використовуйте на відкритому повітрі. Якщо використовуєте у приміщенні, там обов'язково має бути вентиляція. Тримайте балони у темному прохолодному приміщенні, купуйте лише сертифіковану продукцію та дотримуйтеся інструкції виробника. Якщо у вас пічне опалення, слідкуйте, щоб в стінах печей і димарі не було тріщин. Не допускайте перегріву. Впродовж опалювального періоду слід очищати димоходи. Якщо підлога з горючих матеріалів, перед топковими дверцятами прибийте металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами та не залишайте піч або інші прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником.